Віддати шану патріотизму і мужності зібралися сотні небайдужих, представники влади, церкви, волонтери та військові. Віталій Борисевич за часів Революції Гідності був на Майдані. На власні очі бачив, як переписувалася історія. Сьогодні ж він боєць десятого батальйону територіальної оборони Житомирської області. Стояв на обороні Криму, після чого був передислокований у сектор Б, в зону бойових дій. Ситуацію, яка склалася в країні, хлопець описує, не добираючи слів.
Ми готові були втрачати руки, ноги, життя. Ми полишали роботу, дітей, сімей, вагітних жінок, матерів. Ну ми факт тому, що могли, що могли, то зробили, а вони нас зрадили. Так само вже було, як вивод було війська з, Де, з Дебальцева, коли хлопці Донбас, Азов під Маріуполем самі пішли, приїхав хто? По-моєму, Турчинов приїхав і Аваков. І що вони дали? А, боєприпаси не треба, тому що у всіх було доповнительне Б К, вони заборонили що? Топливо. На цьому вся, як кажуть, атака на Широкіно і закінчилася. От і все. Це все вище зрада, розумієте?
На думку організаторки фест-реквієму пані Наталі, головна мета заходу і передувала тому, аби очевидці, учасники Революції Гідності без цензури розповіли нащадкам історію із власних уст, поспілкувалися між собою та згадали тих, хто поклав своє життя за волю, незалежність та європейське майбутнє.
Дуже вдячні всім, хто відгукнувся на таку пропозицію, і вдячні тим людям, які дійсно стояли на Майдані, які з доброї волі вирішили змінити країну.
Голова обласної ради Анжеліка Лабунська запевняє, область пам'ятає усіх загиблих та дбає про тих, хто і досі захищає нашу країну на Сході.
Допомагаю юридично вирішувати питання атошникам. Ми допомагаємо сім'ям фінансово, дітям, шукаємо додаткові кошти для того, щоб придбати путівки для реабілітації воїнам АТО. п'ятдесят третя наша бригада попросила допомоги, починаючи з предметів одягу, гігієни, закінчуючи, хлопці просили і нічні прибори.
Революція Гідності для когось залишилась історією, а для когось подією, котра забрала життя близьких людей. Саме це намагалися донести у своїй постановці танцівники ансамблю «Сонечко». Почувши акорди «Плине кача», зала встала у мовчанні. Опісля полегли вшанували спільною молитвою та покладанням квітів до тимчасових пам'ятних стел Героям Небесної Сотні.
До участі у фестивалі «Реквіємі» долучилися знані житомирські виконавці та творчі колективи. Серед учасників було багато дітей, котрі в своєму молодому віці усвідомлюють усю відповідальність перед країною та вірять у краще майбутнє України.
Майдан і зараз те, що ну, відбувається в зоні АТО. Сподіваюся, що всі ці біди закінчаться. Україна відновить ці землі, Донбас, Луганськ, і у нас буде, ну, добре світле майбутнє.